Друзі, всім привіт! Якщо ви періодично знаходите себе в такій ситуації, що замість того, щоб робити щось корисне, працювати, тренуватися, ви залипаєте в рілсики, в TikTok там 2 години, а потім взагалі нічого не хочеться робити, що ви часто прокрастинуєте, що вам важко сфокусуватися, не вистачає концентрації, немає мотивації до того, щоб діяти, то це відео сьогодні може вам дати відповідь на те, чому так відбувається і що із цим робити. Сьогодні ми з вами поговоримо про дофамін, про те, як вижити в світі, де з усіх сторін на нас просто ллється потік <laughs> швидких задоволень. І я розкажу про свій досвід дофамінового детоксу, і як таке обмеження деяких задоволень на короткий період часу вплинуло на моє життя, дам свої висновки і думаю, що всім буде цікаво. Коли я готувала це відео, я зрозуміла, що тема насправді дуже широка, просто неможливо впихнути це в якийсь короткий формат, тому я сьогодні пройдусь по верхам, але все рівно беріть собі щось, якийсь чайок або щось смачненьке і налаштовуйтесь на те, що у нас сьогодні буде, скоріш за все, довга розмова. Можливо, ви бачили такі постіки в соцмережах, типу там «мої дофамінові справи». І там люди зазвичай пишуть про щось таке, типу попити кави, з'їсти якусь смачну булочку, походити по магазинам. І це достатньо іронічно, тому що це дуже-дуже сильно викривлене сприйняття дофаміну. Часто чомусь я бачу, що дофамін називають гормоном радості, але це взагалі не так. Тобто дофамін за це взагалі <laughs> не відповідає. Якщо взяти от такий уявний, смачний, хрусткий, щойно випічений круасан, давайте спробуємо уявити просто аромат <laughs> цього круасану, і ви вже відчуєте, що таке дофамін, якщо ви прям гарно прогрузитеся в свою уяву, то дофамін буде відповідати не за те задоволення, яке ми відчуваємо, коли ми вже вкусили цей круасан, і він просто тане в нашому роті. Вибачте, якщо хтось голодний. <laughs> А дофамін буде відповідати за саме наше бажання підняти дупцю з дивану і піти за круасаном. Тобто не за задоволення від уже отриманої нагороди, а за те, щоб знайти мотивацію і драйв встати і здобути цей круасан. Тобто дофамін – це нейромедіатор, це молекула в нашому мозку, який відповідає за мотивацію до дій, за драйв знайти якусь винагороду і також приймає участь у формуванні звичок та залежностей. І для того, щоб добре зрозуміти взагалі цю тему, нам з вами треба відкотитись на якісь там сотні тисяч років тому і просто собі уявити, які були часи, коли ми, люди, еволюціонували як біологічний вид. Вони дуже сильно відрізнялися від того, що ми маємо зараз. Тоді наші пращури жили цілий день на природі, у них не було ніяких штучних джерел світла, не було ніяких снікерсів, <laughs> круасанів, піци, чіпсів, не було, звісно ж, ніяких гаджетів. І загалом така найголовніша проблема була у тому, як вижити, як знайти собі що поїсти, як знайти взагалі якийсь ресурс, як зробити так, щоб нас ніхто не з'їв. Тому що в ті часи не було ніякого достатку і передозу легких задоволень. В ті часи була навпаки скрута і нестача. І зараз ми живемо в зовсім іншому світі. Зараз ми живемо переважно <laughs> в містах, і снікерси, шоколадки, чіпси і піца від нас просто в одному кроці, в будь-якому магазині. В наших руках 24/7 знаходяться гаджети, які можуть нам показати новини з усього світу, розважальні відео, ігри, просто все, що завгодно. І зараз ми живемо навпаки не в час нестачі, а в час надлишку. І те, що раніше природою було створено для нашого виживання, зараз може навпаки нам шкодити. Ну і от взагалі виживання – це дуже хороше слово, і можна за нього трошки зачепитись, тому що природою взагалі для нас передбачено тільки виживання, тобто вижити, розмножитися, померти. <laughs> В принципі, ніяких більше амбіцій <laughs> у природи і вимог до нас немає. Але в сучасному світі ми не хочемо просто виживати. Ну, для більшості людей там по всьому світу виживання – це вже не питання. А нам хочеться проявлятися, реалізовувати свої амбіції, там, бути щасливими, саморозвиток, подорожувати і всяке таке. І це зовсім інший вже механізм і зовсім інші задачі. І виходить, що там, де в прадавньому світі головною задачею наших предків було здобути якомога більше всього, в нашому світі для нас задачею є скоріше свідоме обмеження і свідомий вибір того, що ми споживаємо, в усіх сенсах, і в сенсах їжі, і в сенсах інформації і контенту. Давайте ще трошки заглибимось у те, як працює дофамін. Взагалі у нас є 4 генетично запрограмованих види нагород. Це їжа, це соціальні зв'язки, тобто статус, схвалення групи, бо ми соціальні істоти, це секс, розмноження. І це дослідження нашого середовища або якась новизна, тобто здобуття нової інформації, яка може нам допомогти з більшою вірогідністю вижити, розмножитися і не померти дуже рано. І ось коли ми бачимо, робимо або навіть думаємо про те, що може бути нагородою із списку, який я перелічила раніше, у нас виділяється дофамін. Він активує зони в мозку, і ми отримуємо задоволення, отримуємо приємні відчуття. І все, далі вже ставиться галочка про те, що цей досвід позитивний, і нам потрібно його повторити, тому що він буде сприяти нашому виживанню. Це якщо дуже-дуже просто казати. І сам дофамін, він один, він нейтральний, тобто немає хорошого і поганого дофаміну, але є різні способи отримати саме виділення цієї молекули. І ці способи їх можна розділити на дві категорії, умовно, як легкі і складні вуглеводи. Ті, що насичують нас на короткий проміжок часу, і ті, що сприяють довгостроковому покращенню нашого життя. Ну, із таких короткострокових це, звісно ж, якісь там солодощі, якась дуже така жирна, калорійна їжа, це соцмережі, TikTok, якісь розважальні ютуби, це ігри, це алкоголь, нікотин, кава, це нотифікації, це постійний скролінг новин, онлайн-шопінг. Це все те, що може нам принести коротке задоволення, там, насправді на кілька хвилин, а далі в нашому житті особливо нічого позитивного від цього не буде. І є інший списочок, який нам спочатку може бути робити Достатньо неприємно, або, знаєте, треба себе за це усадити, але в процесі ми теж будемо отримувати дофамін, і це буде мати позитивні довгострокові наслідки у нашому житті. Це, наприклад, тренування, це сфокусована робота над якимось робочим проєктом, це вивчення чогось нового, сфокусоване навчання, це соціальні зв'язки, це час витрачений на таке живе, якісне спілкування із кимось. І, звісно ж, ми не будемо, та й не хочемо, я думаю, ставати роботами, які ніколи не роблять нічого із першого списку і живуть тільки якимось ідеально вилизаним життям із другого списку. Але, тим не менш, все ж таки важливо розуміти і усвідомлювати от співвідношення, скільки в нашому житті є речей із списку 1 і скільки в нашому житті є речей із списку 2. Тому що в сучасному світі нас атакують просто ці легкі задоволення, ну серйозно, нас атакують нотифікації, нас атакують реклама, рілси, тобто все створено для того, щоб ми якомога більше свого часу, енергії, ресурсу віддавали, різним бізнесам. І якщо ми не навчимося фільтрувати ось цей потік запрошень, <laughs> просто які нам падають з усіх сторін, то у нас не залишається ресурсу на те, щоб робити ті речі, які дійсно будуть створювати позитивні зміни у нашому житті. Я взагалі глибоко переконана, що виживуть, стануть успішними, щасливими, здоровими, багатими тільки ті люди в майбутньому, які не розфігачили свою дофамінову систему. Тому що для того, щоб зробити взагалі будь-що важливе, це попрацювати, заробити гроші, це, наприклад, організувати переїзд, якщо потрібно, знайти нову квартиру, купити нову машину, там, сісти, проаналізувати різні варіанти, це щось нове вивчити. Для цього потрібен дофамін. І у нас запаси цього дофаміну не безкінечні, у нас є певний рівень дофаміну. І якщо ми розбазарюємо <laughs> свій дофамін на тільки серіали, рілсики і тік-ток, то ми ніколи не зможемо сфокусовано попрацювати над проектом, заробити гроші, купити квартиру, <laughs> машину або просто навіть витратити час на якісне спілкування. Не зможемо побудувати те, що буде дійсно довгостроково живити, насичувати наше життя класними позитивними емоціями. Як я й сказала, дофамін у нас обмежений, лімітований, і у нас є такий baseline дофаміну, тобто це нормальний рівень нашого дофаміну у стані спокою. Наш організм постійно виробляє потрошечку цей дофамін. А що відбувається, коли ми робимо щось, що сприймається нашим мозком як винагорода? Неважливо, це буде TikTok, або це буде піти на тренування, або там якась сауна і cold plunge. У нас виділяється дофамін, у нас стається такий пік дофаміну. І після цього піку обов'язково буде спад, тому що мозок не може постійно жити в кайфі. У нас <laughs> все приходить в баланс. І після цього спаду у нас повертається рівень дофаміну або до рівня бейслайну, або навіть трошечки нижче. І отут дуже важливий момент про те, що як насправді із простими і складними вуглеводами, тобто якщо ми на голодний шлунок їмо цукерочку, у нас буде дуже різкий скачок глюкози в крові, потім різкий спад, нам захочеться ще цукерочку. От можна це взяти як шаблон і уявити роботу дофаміну саме таким чином. Якщо ми, наприклад, заліпли в рілсики, Або, не знаю, налили, з'їли там піци з вином під Netflix ввечері. Піца закінчилася, у нас був різкий, високий такий пік дофаміну, і потім буде такий самий різкий спад. І саме тому нам захочеться ще з'їсти шматочок, навіть якщо секунду тому ще не хотілося, або ще включити серію серіалу і так ще, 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 поки не буде третя ночі. І потім, після цього різкого спаду, наш рівень дофаміну повернеться вже не до рівня бейслайну, а трошки нижче. І от якщо ми постійно проходимо ось такі кола різких піків і різких спадів, ми виснажуємо свій baseline дофаміну, тобто у нас його стає все менше, менше, менше і менше, і не вистачає цих запасів для того, щоб робити, знову ж таки, якісь більш складні, довгостроково важливі дії. Коли ми займаємося чимось із списку 2, чимось типу корисним для нас, то пік і спад також відбуваються, але набагато менш різкі. І наш baseline цей дофаміну не буде так сильно понижатися. А з часом він навіть може і підвищуватися. Тобто загалом наш загальний запас з часом може підвищуватися. Якщо ми живемо таке трошки нудне <laughs> життя, то з часом нам навіть прості речі будуть приносити більше задоволення. Так само, як і навпаки, якщо ми постійно ганяємося за швидкими задоволеннями, через якийсь час це нас перестає тішити. 10-та цукерка вже не така смачна, як перша. А коли ми не їли цукерок 2 тижні і потім з'їдаємо цукерку, у нас просто фейерверк в голові, ця цукерка – це просто там найкраще, що тільки може бути. Ось приблизно так, такий механізм у нас є. Тобто, якщо не слідкувати за своїми <laughs> ручками, які постійно тягнуться до чогось легкого, приємного і швидких задоволень, то з часом ми можемо відчути це дофамінове виснаження, тобто виснаження цієї дофамінової системи, нестачу запасів дофаміну. Як це буде проявлятися? Це нема мотивації до дій. Ну, нічого не хочеться робити. Це прокрастинація, відповідно. Це якась байдужість, нічого не радує. Постійно хочеться чимось підзарядитися. У кожного це буде щось своє. Випити ще кави, з'їсти ще солодкого, пограти ще в якусь гру, подивитися ще серіали, поскролити ще новини і так далі, і так далі, і так далі. І от цікаве ще спостереження із мого життя – це те, що швидким дофаміновим задоволенням може насправді бути будь-що. Навіть те, що здається корисним. Наприклад, читання книжок. От я з дитинства дуже люблю художню літературу, дуже-дуже-дуже. І нещодавно я прямо на пару місяців пропала в серії дуже цікавій фентезі книжок. Щоб ви розуміли, там було 14 книжок, і, ребят, я їх всі <laughs> прочитала, всі 14 книжок за декілька місяців. Це було, звісно, дуже цікаво і приємно. Але я читала в будь-яку годину дня і ночі, я не хотіла працювати, ну, тобто мені було важко себе змусити, посадити за роботу, робочі задачі ніякі не робилися. Я жалілася своєму хлопцю на те, що щось у мене така прокрастинація, і енергії мало, можливо, у мене якесь виснажилась, може я перепрацювала, може мені треба менше працювати, коротше, щось треба міняти у цьому житті.
І десь уже там на шостій книжці з цієї серії я зрозуміла, що щось іде не так, але мені було дуже цікаво все ж таки дочитати, я дочитала і вирішила зробити паузу, потім паузу від художньої літератури, і зараз я читаю тільки там таку науково-популярну літературу, яку я не так сильно люблю. Але і знаєте що? Якось з'явилася і мотивація, і прокрастинації <laughs> поменшало. І робочі задачі здаються дуже навіть цікавими і хочеться робити. І нібито, здавалось би, читати книжки – це ж корисно. Я ще й на англійській прочитала 14 книжок, і вони були достатньо складно написані, тобто не можу сказати, це не Дар'я Донцова. Але все рівно от навіть такі штуки можуть ставати легкими задоволеннями, які будуть виснажувати дофамінову систему. Тобто це питання скоріше балансу і міри. До речі, у мене є ще такий лайфхак, що якщо я відчуваю, що в мене якийсь передоз оцих швидких легких задоволень, наприклад, я залипла в рілсики на 3 години, і потім просто я на дні <laughs> якомусь нічого не хочеться робити, я, наприклад, можу піти на тренування, і тренування просто мене прекрасно поставить на ноги і поверне мене в норму. Тому що в нашому мозку є такий уявний баланс задоволення і болю. Pain and pleasure. Pleasure and pain. І коли ми дуже сильно тиснемо на одну сторону цих вагів, наприклад, на задоволення, то це завжди буде компенсуватися ось цим болем. Тобто це як в прикладі, що 10-та цукерка вже не така смачна і буде хотітися потім ще, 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 і ще, і ще. Тобто, коли ми постійно намагаємося отримати все більше і більше і більше задоволень, ми будемо за це платити апатією, тим, що нас нічого не радує, тим, що у нас не втома, немає мотивації і так далі. А коли ми навпаки свідомо заходимо в цю сторону болю, напрягу, напруження якогось, що це може бути? Це може бути тренування, ось якесь сфокусоване навчання, це може бути сауна, cold plunge, якісь такі штуки. Це потім компенсується дуже класним, якісним, корисним вбросом <laughs> задоволення від нашого тіла. І тому якраз такі досвіди, як, наприклад, тренування, дуже класно повертають мене на ноги, якщо я десь там перебрала з дофамінчиком. Так, ну що, базову інформацію про дофамін я вам розповіла. Я не якийсь там експерт з дофаміну, я просто <laughs> тренерка і людина, яка дуже цікавиться тим, як працює наше тіло і мозок. Але це база. І далі я вам розповім про мій досвід дофамінового детоксу, про те, що саме я робила, скільки це тривало і які у мене були інсайти та висновки. І сподіваюся, що це для вас теж буде якось цікаво і пізнавально. Отже, що таке дофаміновий детокс? Ну, це, власне, свідоме обмеження речей із першого списку і не обмеження <laughs> речей із другого списку. У мене це тривало всього 7 днів, тобто це було недовго. І мені здається, що це насправді супер, тому що там на 30 днів я би з першого разу, мабуть, не наважилась. 7 днів – це такий невеличкий шматочок, який легко наважитися. І вже от зараз, коли в мене вже був цей досвід, я думаю, що я би хотіла колись спробувати і більш довгий детокс. Протягом цих 7 днів, що я не робила? Я не пила каву, алкоголь я і так, в принципі, не п'ю, я не їла нічого солодкого, ніяких солодощів, окрім фруктів.
Я не дивилася YouTube, я не заходила в TikTok, я і так не заходжу, я всі телеграм-канали відправила в архів, я в Instagram тільки викладала контент, бо це моя робота, я нічого не дивилася, ніякі сторіс, ніякі рілси, я не дивилася ніякі фільми, ніякі серіали. Також не можна грати в ігри, не можна займатися онлайн-шопінгом, ну, без якоїсь нагальної потреби. А, і ще дуже важливо, не можна нічого вмикати на фоні, тобто не можна слухати музику на фоні, поки ти щось робиш, слухати лекцію, якісь відосики на фоні, подкасти, це все ні. Тобто одна дія за раз. І давайте я вам розповім про те, як для мене це все пройшло, наскільки це було взагалі, як це було по відчуттям і що для мене було найважчим. Ну, почнемо з того, що ще кілька місяців назад, якби мені сказали 7 днів не пити каву, я би послала взагалі цю людину кудись подалі. Ну, реально, це для мене було щось із розряду <laughs> неможливого, тому що я років 9 п'ю каву щодня, і я 7 років працювала в кавовій сфері, і взагалі це для мене якась велика частина життя, і такий ритуал завжди був. І мене врятувало тільки те, що буквально декілька місяців тому я відчула, що в мене є фізична залежність від кави. Тобто, якщо я не п'ю один день каву, у мене болить голова, якийсь такий настрій, енергії нема, все погано. Я зрозуміла, що треба з цим щось робити. Я собі влаштувала такий челендж, я пила каву через день, бо більше ніж один день я не могла. <laughs> От, і навіть коли я пила декаф в цей один день без кави, все рівно мені якось було важко і відчувалося, що щось таке важливе забрали з мого життя. І я так прожила десь, мабуть, місяці два. І це мене реально підготувало несвідомо до цього детоксу, тому що зараз я змогла на тиждень абсолютно спокійно не пити каву, не пити свій фільтр ранковий. І замість цього я пила матча, матча нам пити дозволили, там, звісно, теж є кофеїн, але все рівно дія більш м'яка. І знаєте що? Це було для мене, мабуть, найбільшим сюрпризом і відкриттям. Я зрозуміла, що мені фізично без кави реально краще. <laughs> Я спочатку думала, блін, ну це дуже неприємне усвідомлення, тому що доведеться що, і тепер не пити, <laughs> чи що? От, але в якому саме плані краще? Я помітила, що в мене набагато стабільніший рівень енергії. Тобто я могла до 7, до 8 вечора або й пізніше працювати, чимось щось сфокусовано робити. А коли я пила каву, хоча я пила всього одну, там, півтори чашки вранці, у мене вже десь о третій, о четвертій був такий прям спад енергії, якийсь туман в голові, і треба було робити перерву, якось себе було важко щось змусити робити. От, тому зараз я залишила на кожен день матча, а на будній день, а на вихідних, коли можна і без енергії побути, <laughs> я залишила для себе каву. Ну, тобто кава для мене все рівно важлива як якийсь смаковий досвід, тому я для себе її залишила, коли хочеться саме цього смаку.
І ще одне, до речі, цікаве відкриття про нові звички. От я не те, щоб якась суперлюбителька матча. Ну, типу, я можу пити, але я не можу сказати, що я її якось обожнюю. Але коли я протягом тижня, потім ще тижня пила матча, я з кожним днем така: який смачний напій! <laughs> Він мені подобається все більше і більше. І це я просто про те, що тепер я вранці хочу матча, а не фільтр. Це про те, що будь-яка нова звичка, вона спочатку у нас викликає супротив, але якщо трошки почекати, дати собі час до неї звикнути, то насправді потім стає все приємніше і приємніше. І це стосується будь-чого: тренування, якихось там вправ для обличчя, читати книжки там кожен день, тобто будь-яку нову звичку, яку ви хочете собі ввести. Наступний пункт, який взагалі у мене, от, до якого я схильна до такої залежності, це щось слухати на фоні. Я взагалі людина, яка постійно намагається щось робити паралельно, паралельно працює, вчиться і там ще щось. Тобто я завжди там мию посуд, я собі вмикаю якийсь відосик на фоні, якийсь там подкаст або ще щось, я гуляю, я теж щось слухаю. І от постійно я щось слухаю на фоні. І ще, насправді, там років 5 тому я помітила таку штуку, що коли я приходила на масаж, і в мене нарешті була можливість час побути в тиші, то в моєму мозку просто починали роїтись якісь ідеї, насправді прикольні. Тобто я щось там нове собі придумувала, у мене там такий активний процес мислення відбувався. І я зрозуміла, що це тому, що протягом дня це єдина година, <laughs> коли я даю собі побути в тиші. А весь інший час я споживаю якусь інформацію, навіть типу корисну. І у мого мозку просто немає часу і можливості її перетравити і подумати про щось своє. Це те я усвідомила, але нічого особливого я в своєму житті не змінила. Ну, хоча я намагалася десь трошечки обмежувати ось ці фонові штуки, але під час цього детоксу я взагалі нічого не вмикала на фоні. Спочатку мені було трошки незвично, наприклад, там 20-30 хвилин кудись їхати без музики, але незвично буквально перші пару хвилин, а далі насправді це було приємно, і у мене знову ж таки була можливість щось там покрутити в голові. Я вже давно помітила, що якісь найкращі ідеї мені приходять, коли я просто гуляю в тиші, або там в душі стою, або ще щось. І насправді це було прикольно. Зараз я продовжую старатися <laughs> нічого не вмикати на фоні, ну, за рідким виключенням, тільки якщо мені дуже не хочеться робити якісь побутові справи, от я собі можу щось таке включити, але, наприклад, лекції з навчання я слухаю, виключно от сідаю і слухаю. І я також усвідомила, що якщо не слухати щось на фоні, а виділяти конкретний час, послухати лекцію, понавчатись, то у мене немає часу проходити кілька навчань паралельно. Є просто така ілюзія, коли я це собі не відслідковую, що я можу набрати, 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 набрати ще якоїсь інформації, але оце запихування в себе інформації і її прям таке свідоме, сфокусоване споживання – це насправді абсолютно різні речі. Це різна якість засвоєння цієї інформації. Плюс ще пов'язане з цим спостереження, це те, що перестимульований мозок, він просто не знає міри. Ну, наприклад, я там декілька годин сфокусовано працювала і відчула, що втомилася, піду до океану прогуляюся.
І от я йду до цього океану, і замість того, щоб просто втикати в океан <laughs> і нічого не робити, я думаю, о, щас я почитаю книжечку, а зараз я послухаю якусь лекцію або ще щось. І я розумію, що просто, чашечка повна, <laughs> уже все, нічого вже зверху не налити, воно виливається через край. Тобто я читаю, я не розумію, що я читаю, я слухаю, я не розумію, що я слухаю. І треба прям себе отак от ловити за руку і відкладати всі гаджети і просто залишатися в тиші. Тобто якось так парадоксально це працює, що коли уже too much, мозок все рівно хоче ще і ще і ще і ще, хоча те, що дійсно допоможе відпочити і засвоїти оцю всю інформацію, це відкласти все і на якийсь час нічого не споживати, взагалі не закидати в себе чужі думки, а дати якийсь простір для своїх думок. Взагалі, до речі, в правилах детоксу також було те, що нам обов'язково варто мати такі справи для душі, корисні. <laughs> Корисні справи для душі. Що це може бути? У кожного це буде щось своє, але, наприклад, це може бути прогулянка на природі, там купатися в озері, річці, океані. Це може бути просто стояти, дивитися на листочки або там на сонечко. Там, у кожного це буде щось своє. Пити спокійно там чайок собі в тиші на терасі. І важливо мати цей список цих справ або просто якесь уявлення про те, що приносить задоволення, якесь там малювання, у кожного щось своє, для того, щоб додавати в свій день не тільки те, що нам треба робити, роботу, там якісь побутові справи і таке інше, а ще й ось якісь такі задоволення, тому що якщо ми там 8-9 годин сфокусовано працюємо, потім ще робимо щось, що треба робити по дому, то, звісно, якби після цілого дня треба, <laughs> хочеться зробити щось, що я хочу. І якщо у нас немає розуміння, що це може бути із таких справ, які дійсно приносять нам задоволення, то рука буде тягнутися до того простого, що завжди є в доступі. Серіал, вино, цукерки, чіпси, піца і так далі, ігри і всяке таке. Я написала цей списочок справ для душі, це було дуже приємно, тому що просто приємне емоційне таке завдання написати такий список, але для мене було важливим також усвідомленням про те, що все ж таки, окрім задоволення, яке я можу дати собі сама, погуляти там на природі і так далі, все ж таки дуже важливим для мене є спілкування з людьми. Тобто, коли я декілька днів поспіль сиділа, цілий день вдома працювала, і так у мене були там дзвінки, тренування, але це все онлайн, я прям відчувала, що мені прям дуже в кінці дня якось порожньо і хочеться щось зробити, незрозуміло що, а насправді хочеться просто провести час із живими людьми, <laughs> які будуть зі мною в одній кімнаті, з якими я можу наживо поспілкуватися. І я прям зробила для себе такий висновок, що тільки на вихідних зустрічатися з друзями мені недостатньо, і тепер я стараюся собі планувати якісь ще соціальні активності протягом тижня для того, щоб не відчувати те, що не...
І тепер я стараюся планувати собі якісь соціальні активності протягом тижня для того, щоб просто відчувати життя таким більш наповненим. Загалом цей тиждень детоксу дав мені якесь більше відчуття спокою, фокусу, якогось більшого простору просто в своїй голові, тому що я в себе запихувала <laughs> набагато менше інформації, і я зовсім небагато, наприклад, телеграм-каналів повернула назад із архіву, тому що зрозуміла, що багато чого насправді мені не потрібно в моєму щоденному житті. І також зробила для себе такий висновок, що коли від чогось відмовляєшся, є, знаєте, змога заново задати собі питання, чи я хочу це повертати назад в своє життя, чи ні. Загалом досвід для мене був супер позитивний, і я точно хочу повторити, можливо, і на довший проміжок часу. Якщо ви себе впізнали от в чомусь із того, що я розповідала, про відсутність мотивації, про відсутність енергії, бажання щось робити, або загалом вам просто цікава ця тема, або, можливо, є якісь такі звички, від яких ви хочете позбутися, то це класний спосіб, дофаміновий детокс, або навіть просто таке свідоме обмеження цієї звички на якийсь період часу. Це класний спосіб для того, щоб відкрити щось нове про себе і трансформувати хоча б трошечки своє життя на краще. До речі, є ще одне важливе правило під час детоксу, що не можна заміняти одні швидкі задоволення іншими. Тобто, наприклад, якщо була звичка щовечора дивитися серіал, і тепер ми не дивимося серіали, але замість цього ми дивимося YouTube, <laughs> наприклад, то ні, так не рахується. <laughs> Не можна заміняти це якоюсь іншою аналогічною звичкою. Ну що, я сподіваюся, що ви для себе щось нове дізналися, що вам відео було це цікавим. Мені буде дуже цікаво почути також про ваш досвід, якщо у вас були якісь схожі експерименти <laughs> над собою, або загалом ваші враження, ваші питання. Пишіть обов'язково, якщо ви хочете, я можу зробити ще детальніше відео про дофамін. І будемо з вами на цьому прощатися. Підписуйтесь обов'язково на мій канал для того, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, ставте лайки і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!